Батько першокласників Максима та Ані Олександр Куценко поспішає вчасно відвести дітей до класу. Каже, радіє, що початкова школа не переходила на дистанційне навчання.
Нам важко батькам, всі по роботах, бистро дітей відвели і треба бігти на роботу.
Дев'ятикласниця Надія Лаврик говорить, що онлайн готуватися до підсумкової атестації важче, аніж у школі.
Ой, воно дуже важливо, тому що важко вчитися дистанційно. Якось воно не виходить, не дуже мені подобається. Тут однокласники якось зручніше. Там зв'язь може пропадати на дистанційному, а в школі так близько, нормально розказують.
Підтримує її думку і восьмикласник Владислав Гречко.
На дистанційному важче засвоюється. Чому? Ну, бо вчителя з собою не розмовляють, а лише бачать, і ти набагато менше пишеш.
За розкладом в 11 А зараз математика. Вчителька Юлія Головня пояснює майбутнім випускникам нову тему. Говорить, за очної форми навчання успішність її учнів вища.
Розуміємо інколи, що дистанційка вимушена тоді, коли критична ситуація в країні стосовно хвороб, але якщо є можливість ходити до школи, треба, щоб діти дійсно ходили до школи і навчалися в школі. Це буде найкращий результат тоді і показання по результатам ЗНО, тому що це їхнє майбутнє, екзамени попередні і навіть для ДПА, і навіть для вступу у вищі навчальні заклади.
Софія Хіноцька планує вступати до вишу на спеціальність, пов'язану з математикою. Відтак каже, що наполегливо готується до цього предмету.
Звісно, краще офлайн, тому що коли ми дистанційно навчаємося, то не завжди зрозумілий сам матеріал. Тому що тут ми можемо працювати з вчителем, ми можемо вийти до дошки, показати, що мені не зрозуміло це, і вчитель тобі розпише, покаже.
Нині всі працівники Черкаської школи номер 24 мають дві дози вакцини проти COVID-19, розповідає її директор Геннадій Скирда. Проте 3 дні тому ситуація була інша.
У нас були ще люди, які вакциновані були однією дозою, тому ми не могли приступити до навчання 5-11 класів саме в навчальному закладі. А вже станом на понеділок весь персонал вакцинований, і тому ми маємо таку змогу навчатися у навчальному закладі.
Станом на зараз із 35 закладів загальної середньої освіти 16 закладів працюють офлайн, 100% вакцинованих двома дозами, або це педагоги, які мають першу дозу, і за рахунок ПЛР-тестів вони, власне, допускаються і рахуються як 100% загальної чисельності.
Зі слів заступниці міського голови Черкас Анастасії Чубіної, до кінця тижня всі школи міста повернуться до очної форми навчання учнів середніх та старших класів. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.